В першій частині я не знайшов собі мотоцикл, який маю знімати на свій YouTube канал. Фаворитом лишається позараз ліфан КПР. Уж не знаю, чи я його успію купити, но я постараюсь. В ідеалі я планував придбати новий, но і бушний мені би теж згодився. Прочитавши ці коменти, мене дуже змотивувало не впасти в болото перед своїми підписниками. Я знімаю відео не для тих людей, яким цікава чистка карбюратора. В моїх відео багато труда і, естественно, я хочу мати вигоду від свого убитого часу. А дехто пише мені в коменти, щоб я знімав відео по типу «Як справити бачок унітазу». Отже, зараз я хочу поставити собі ціль, щоб до літа купити мотоцикл. Якщо в мене не вийде, то я буду старатись купити його до осені. А якщо я його і на осінь не куплю, то я видалю канал і піду на роботу. І не буду знімати для вас відео. Я хотів сказати, що я тут не шутки шуткую, а челендж виконую. Ті люди, які хочуть допомогти каналу фінансово, для вас я лишив ссылку на донати в коментарях. І це був останній раз, коли я упомянув про фінансову підтримку в мій адрес. Все. Ой, ще одне. Той, хто хоче прослідкувати, чи я дійду до своєї цілі чи ні, підпишіться на мій телеграм. Якщо підпишеться багато людей, то я буду розказувати там, що і як в мене йдуть справи. Все, підписуйтесь на канал. З вами був KETMAIB. Bye-bye. Ой, не то. Мені би глянути на кросові мотоцикли або ендуро, мені б на каналі такий згодився. Давайте і глянемо на пару варіків. X-Drive CRF. Мені кажеться, цей мотоцикл недавно вийшов, я його просто раніше ніколи не бачив. Може, це того, що я просто не звертав уваги на ендуро байки. Коротше, це 300-ка. У нього 26 кінських сил, уже не 18, і то добре. Охолодження водяне, це ще краще. На цьому мотоциклі можна кататись по болоті годин 5 і він не умре. А це, знаєте, великий плюс. Максимальна швидкість у нього 120 км на годину. Чому не 200? Я глянув на ютубі, що там про нього кажуть, але суть не в цім. Суть в тім, що на всім ютубі про нього тільки два відео. Це якби погано, і то ті два відео просто типу обзорів. Мінуси його, звісно ж, там ніхто розповідати не буде. Коротше, то, що це сомнітельної якості мотоцикл, і так понятно. А отже, такий мотоцикл я купувати не хочу, хоч він і мав шанс. Бо все ж він мене трішки був зацікавив. Як жаль. Його зовнішність, звісно ж, ну що тут казати, отвратительна. Не понімаю я людей, яким таке може подобатись, но то їхнє діло. Мене то не цікавить. Мені взагалі все рівно, вообще абсолютно. Bajaj Dominar 400. Ні, ну я б такий купив. І не для того, щоб катати на ньому у подорожі, або не знаю більше що, але він би працював на повну у мене. Але чесно, майже 5000 доларів за нього не дуже б я хотів давати. Можна знайти аналоги йому. Да, вони будуть не такі якісні і такі потужні, як Dominar, але й коштувати вони будуть на 2000 дешевше. Так от, і кстати, рестайлінговий дизайн його ужасний. Він став туристом? Якщо да, то окей, ніяких питань. Но ніде не написано, що це турист. Дорожній мотоцикл. Тоді нащо йому такий гидкий вітровик і прочий непотрібний пластик? Хоча людям, які купують його за 5000 доларів, вряд ли важливий його вид. Їм потрібна практичність. Але що якщо куплю його я? Наскільки він буде практичний для мене? Його якість і практичність буде присутствувати, коли я його куплю? Пускай цей мотоцикл надіється, щоб цей день його покупки не настав. Кстати, в нього не повні 400 кубів, а тільки 373. А по якій причині не 400, я поняти не можу. Взагалі у Баджаджа є лінійка боксерів. Чому вони не модернізували боксер 150? Не поклали на нього 400-кубовий мотор, не змінили його вид, На дійсно щось людське і приємне для очей. І вуаля, і не прийшлось би колхозити Домінар 400. Відписуйся від каналу, якщо я правий. <laughs> Ладно, це була шутка. Підсумок з Домінаром я зроблю такий, що я би купив цей мотоцикл, але на моєму каналі він би виконував роль трактора, бо він знервував мене не на шутку. І да, кстати, я буду брати мотоцикл не для себе, а для каналу, це щоб ви були в курсі. З баджаджем все понятно. Я навіть не знаю, чи доречно навіть згадувати про цей мотоцикл в цім відео, але чому би й ні? Представляю вам КТМ Duke 390. Ціна у нього привлекательна, нічого не скажеш. 5610. І це в євро всього-то. Це дуже багато, і це так-то ціна якоїсь непоганої машини. В цім разі криша над головою завжди краще. 44 кінських сили, 6 передач. На офіційному сайті сказано, що його аморти готові до любих доріг, і мені це вже нравиться. АБС теж присутствує. Чесно говоря, я би здивувався, якби його тут не було. В нього запуск з кнопки, а де ж кікстартер? Але ладно, це ж не китайський мотоцикл, бо одного разу китаєць не вліпив на 300-ку кікстартер і після цього перестав бути китайцем. Що тут говорити, КТМ є КТМ, нічого так на вид, потужний, функцій багато, ну і п'є як мопед. Коротше, одні плюси, але правда я не розумію, нащо він мені і що з ним можна такого робити, але не знаю навіть. Коротше, з ним 50 на 50. Benelli TRK 251. Вот цей мотоцикл я би купив. Да, він це те, що треба. На ньому я би їхав по справах, і на відео він би теж з'являвся. Чисто інстаграмний мотик. Підходить він дуже, водяне охолодження, 250 кубів, 25 кінських сил, 150 кг і з АБС. З нього я би зняв багажну систему, так би він став ще краще. Коротше, контенту я би назнімав багато з ним. Та й взагалі, якби він десь стояв у моєму ангарі, то ціни йому не було. До того ж, цей мотоцикл туристичний, а значить, його можна би було випробовувати на повну десь в горах або на болоті. Можна би було й узнати, наскільки Бенеллі якісні. Цей мотоцикл добре експлуатувати як домашній і робочий мотик, який не жалко. Ну, це в моєму випадку. Та і ціна його не така вже і велика. Зараз хочу сказати, що є вже три мотоцикли, які би мені згодились. На першому місці так і лишається Ліфан, на другому Бенеллі, а на третьому місці Bajaj Dominar. Останній у мене би не стояв без діла, як два попередні, його мотор не мав би коли у мене охолоджуватись, кожне відео для нього би була перевірка на прочність, так що чекайте, обов'язково таке буде. Отже, підсумуючи, можна сказати, що вибір невеликий. Навіть дорогі мотоцикли не такі вже й класні. Звісно, вони непогані, але постійно треба пам'ятати їхню ціну. Ну і про їхню хвалену якість не треба забувати. Коротше, КПР я би купив для відео, він на це заслуговує. Він має чудові характеристики за свою ціну і серед конкурентів і аналогів йому немає рівних. Ну, разві що по максималці, він може комусь уступати. Неважно, коротше. Баджадж я би взяв собі на краш-тест, не жалко його, він нервує мене. Вважаю, що незаслужено його хвалять.
А якщо я так вважаю, значить, мені треба доказати свою думку. А значить, чекайте на відео у скорому майбутньому. Бенеллі я би купив собі для душі, що ли. Він простий, як двері. На ньому і в дальняк можна махнути. Ну а чому би і ні? Це ж не на море поїхати, бо на море можна махнути хіба рукою. Коротше, надіюсь, вам понравилось. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво побачити, що в кінці кінців в мене получиться. От, на вашому місці я би підписку вліпив так точно. Мені так то й до 1000 ще недовго лишилось, так що ви там піднажміть. Коротше, через 3-4 дня нове відео, нова частина, я вибираю собі мотоцикл. А з вами був KETMAIB. Bye-bye. Ні, не нравиться мені це прощання. Треба коротко. З вами був KETMAIB. Bye.
Да, я ще той недопонятий геній, щоб знімати на дворі, але ви готові? Вау! Оце мощний проект получиться. Я вже задумую, як я маю їхати на нім після того, як зроблю його. Думаю, це буде потужно. Ля який. Ще я, кстати, геній, бо попрощався, а сам зараз знов щось вам показую, але все рівно. Я думаю, проект получится то, що надо. Да? Ой, наверное, вам больно було за кадром. Пластмаса тверда. Коротше, вам головне чекати. Скоро, скоро нове відео. Пока.